Кадрі. Я тупо за кермом їв шаурму, щоб встигнути, щоб запуститись. Владислав 128, дякую за підписку. Добрий день. Я класна. 5 місяців, ніхуя собі. Це дуже кльово. Я класна. Попрацювали, щось цей. Підготували, стрім буде охуєнний стрім. 31 числа нічого не плануєте. Так як і сьогодні на 8, тільки 31-го на ютубчику. Побачите, буде класно. Якщо ви хоч раз були в школі на 1 вересня, то вам зайде. Чому в мене так жарко? Чому в мене так жарко? Я не знаю, чому в мене. Let your hair down. Дякую. Дякую за підписку. Кукусики. All GGA. Дякую за підписку. Ніхуя собі, у нас hype train. Принісся. Чу-чу, motherfucker. Поїв шаурму, випив водички. Підготував кейси. Все як ви любите. Все, як ви любите. Бузіївський, ніхуя собі. Добрий день, Дмитро. Вітаю. Дякую за підписку, вітаю в чатіку. Всі діла. Що, сьогодні, дивіться, сьогодні то все ті труси з нутеллою. Бля, це... Я дивився, ми монтували. Хто дивився новий клуб дилетантів? На скільки відсотків?
Привіт, давно не бачились, Деніс енд Джулія.
Деніс і Джулія, hello. Ви можете не підписуватись, я бачу ваш нік. Привіт, привіт, давно не бачились. Ви там вже з запою вийшли. То кожен раз, як не зайду на стрім, кожен раз чарку піднімаю. Ви бачили, бачили. А я ще й приймав участь. На смак не так, як на вигляд. Бо на вигляд, бля, ті трусики. І це ж, ви поняли, що це назавжди залишиться в інтернеті? Це назавжди буде в інтернеті. Що з цим робити? Я хуй знаю. Hype train третій level. Йоп твою мать. Це дуже кльово. Денис Джулія, сьогодні може чарку підніму з вами. Бо я впевнений, ви піднімаєте ту чарку стопудово. Головне, знаєте, що головне? Головне золото нам відкрити сьогодні. Все по класиці. Давайте я вам швидко покажу. Сьогодні у нас все. Кейси є досюди. Це на день народження. Це все на день народження у нас. І от звідси вниз. Ось. Ну, десь 150 кейсів. Це з трембами? Та, це з трембами. Як вони переживали, це піздець. Вони приїхали, щось таке. Блядь, ну це ж люди будуть. Вони ж звикли, ну, типу, стрімери. Що звикли стрімери? Я зрозумів одну просту штуку. Стрімери, які сидять, їм комфортно от сидіти перед камерою, читати чат і не чути реакцію людей. Ну, типу, хтось напише щось, ну, спілкується зі стрімером люди. А ми, люди, які звикли в офлайні виступати на глядача, ну, типу, з глядачем, от, типу, в залі люди, нам на стрімі важкувато, бо ти щось кажеш, а реакції нуль. Ну, типу, там, якийсь жарт сказав, і, типу, і чекаєш, поки ахаха буде.
А їм навпаки. Типу, ми офлайн люди, вони онлайн люди. А я офлайн, онлайн. І то, і то. Андрюшки, дякую за підписку. Gold ще написав. Ну, бля, ладно, буде gold. Буде gold сьогодні. Давайте голосування зробимо. Давайте голосувалку зробимо. Чи буде сьогодні gold чи ні? Автобус, добрий день. Я бачу тебе. Зараз все подивимося. Сьогодні точно буде 150 кейсів мінімум. Ні, не точно. Десь 150 буде. Плюс-мінус 150. Not Wonderful, 10 сабок. Дмитро, я тебе обійняв. Sorry, що сьогодні не заїхав на пошту. Завтра заїду. Все буде зроблено. Все передамо, все буде в ідеальному стані. 10 сабок, ніхуя собі. Подякуйте Дмитрові, в кого зачепило. Що ще відбулося? А, це вони, оці 10 сабок, да? Тільки що з'явились? Напевно, да. Ману Юе, дякую за сапку. Привіт, вітаю тебе. Що ти, голова? 5 місяців, ніхуя собі. 5 місяців сапки. Дякую тобі. Здорово, всім здорово. Дякую, що підтримуєте молодого стрімера. Ще який, по суті, я дивився, що походу, от-от буде півроку, як ми оце стріми робимо. Півроку. А ми ні в року. Nice, nice. Антеліон Ді Грей, дякую за сапку. Дуже дякую. Серго Юа, hello! 10 сабок, хтось зарплату получив і одразу і нахуй. Серго, привіт, привіт. Дякую за 10. Піздець, дякую за 10. І шостий level у нас complete. Піздець. Я взагалі ні на що не розраховував. Думаю, ще зайду, скучно послухаємо музичку, повідкриваємо ті кейси оці. Посидим, щось полялякаємо, а тут сапки несуться. Люди приємні, люди готові одне одному приємність робити. Валік, після дня народження, go на батл. На який батл? Який ти батл хочеш, Android? Що за батл ти хочеш? До речі, так, ви правильно питаєте, де Настя? Настя захворіла, Настя в сусідній кімнаті включила мене і дивиться за оцією стінкою, сидить. Дивиться на мене через екран. Анталіон Дігрей, ніхуя собі, ще 5 сабок подарункових. Дуже дякую тобі. Дуже подякуйте. От дивіться, як тільки вилітають отут збоку сапки, з тої сторони екрану, ви їх бачите. І подякуйте людині за те, що кинула вам сапку. Валюш, здорово, отець. Дякую тобі. Дякую за підписку. Це скільки ти вже підписаний? 5 місяців. Ну, по суті, да. По суті, ото як стрімом, так ти і підписаний.
Вістонік, дякую за підписку. Дякую за підписку і за подарункову, і собі, і людям. Та піздець. Валік, що там в Одесі? Все good у вас? Все кльово? Бачив на стрімі, ви щось там гуляли, не змогли сісти, не змогли поїсти нормально рачків. Покажи ніж, щоб подрочити. Давай покажу. Ладно, ладно. Хвилинка на передьорнуть. Ні, ну це не та сцена, не та сцена. Ось. Передьорніть поки. Поки що дістали пеніси і передьоргуємо. Так, а що я хотів? Що я хотів? Настя захворіла, і в мене ж день народження скоро. Але Настя така, що не любить сюрпризи, вона любить, щоб, типу, щоб одразу все. Щоб одразу в подарунок. Меджикс, дякую за підписку. За підписку для Ніколя. Ніколя, у тебе є підписка від Меджикса. Це не остання людинка тут в чаті. Так що можеш цим вийобуватись. Настя каже, давай я тобі подарунок зроблю. І тепер і я повийобуюсь. Зараз чекайте. Ніхуя не чую. Алло. Добрий день. Чого не рожеві? Бо Шокер уже їх купив. Там залишались тільки білі, sorry. Nice. Щас, секунду. От звук КС чуєте? І я чую. І тут чую. І навіть тут. І навіть тут чую. Бо що? Бо вони безпроводні. Wireless, як то кажуть у нас на Буковині. Wireless air headset. Earphones, air headsets. Я тепер в наушниках буду. Я тепер можу відходити, пісять, повертатись і все чути, що в Діскорді люди говорять. Так, я їх назад. Чікс. Назад в ці. Input лага вообще немає. Тупо немає. Ну, я грав, типу, ну, типу, не відрізнити від звичайних на проводі. А, і я як перевіряв. Там же є на них провід. Я в них сижу, втикаю провід, нічого не міняється. Просто, типу, все продовжується. Музика не збивається, нічого не збивається, просто це те ж саме витаскуєш, нічого не помінялося. Камеру провод знайшов? Ні, нічого не знайшов. Ми не захищені від того, що камера сьогодні вимкнеться, і ми будемо без мене просто сидіти, дивитись на цей ніж.
То нахер ти на старі повернувся, бо, дивись, їх кльово, от, ну, вони круті, тому що в них можна в КС грати. Типу, ти чуєш просторово звук, хто попереду, збоку, справа, зліва, ззаду. А в цих просто комфортно. Я сижу, чую музичку. Якщо ми не граємо, то я в цих сижу. Якщо ми граємо, то, ну, звісно, ті буду нажимати. О, нажимати, надівати. Ну, це іменно profitable. You know what I mean? І ми в таких сидить. Коротше, всі в таких сидять. Та що там ім'я? Шокер. Містер Шокер в таких сидить. Так, а що, чому в мене так гучно Counter-Strike? Давайте Counter-Strike трохи тихіше зроблю.
Це ж не весь подарунок.
Це не весь подарунок, ще 200 гривень. Настюшка, дякую за 200 гривень. Дуже дякую за 200 гривень тобі. Сидить там з телефоном в руках, дивиться стрім і 200 гривень скидає. Звісно, не весь подарунок. Звісно, бо ми ще купимо кейсів. У-ля-ля. Настя мені подарувала навушники і кейси на 6 вересня, на день народження. Бо 6 вересня ми будемо відкривати круті кейси. З того, що вже накопичив. Щас я вам покажу. Ну, є людинка, яка оце все подарувала. Оце кожен кейс по одному, дивіться. Плюс я докупив дві Браво, один CSGO.
Мені Юля точно такі самі подарила, це Logitech Pro 2.
Отаке. Yes. Це Pro X2, щось там. Ну, я порозбирався трохи вчора в них. Типу, довелося трохи позайобуватись, як налаштувати. Бо я ж людинка, ну, типу, в компах, ви ж знаєте, я не дуже. Але це розйоб. Це просто розйоб. Ти сидиш в наушниках, вони комфортні і... Коротше, всім раджу. Хто грає в КС, спробуйте. Якщо обираєте наушники, беріть Logitech і мишку. Теж. Не реклама. Просто порада. Так, що? На день народження у нас, дивіться, дивіться, що накопичено. І це ж не просто кейс. Хто шарить? Будь ласка, ну, зрозумійте, про що я. Хто не шарить, просто подивіться на картинки. Упс! І це ще я не купив ті, що Настя, ну, не закинув сюди ті, що Настя подарувала. Oh my God! Що ми будемо відкривати? Це піздець. Кейси можна відкривати з мишкою за 50 гривень. Якщо справи підуть так, як вони йшли на минулому стрімі, скоро я мишку закладу в ломбард і буду відкривати кейси. І буду відкривати кейси мишкою за 50 гривень. Це правда. Що ще? Що ще? Що ще вам розказати? А, да, у нас же ж трейди. Що я, блядь, туплю? Я ж туплю. Ось, трейди, полетіли. Автобус, йо-моє. Це я забираю. Дуже дякую. Я думаю, що це ми дуже скоро відкриємо. Та я не думаю, я впевнений в цьому. Дякую, автобус. Андроїд. Добрий день, дякую. Дякую.
Напилась чаю.
Напилась чаю.
Бігаю.
Пісяш? Настя лікується за моїм методом. Метод називається 6 чашок чаю. Бускіз, дякую за паті, дякую за рейд. Всім hello. Йоу. Я думаю, що, ну, сподіваюся, що ви знаєте, що ми тут робимо, що ми тут кейси відкриваємо. І не просто картинки дивимося. Ну, може, ви щось, типу, для себе знайдете на цих стрімах. Йоу, підпишись, кайфуй. Дякую. Дякую, bye squeeze. Так, я забрав. Android, подякував. Не пий куліш, просто кейс на особливий день. Дякую, дякую. Не пий куліш, обійняв, поцілував. Бля, вже подарунки на день народження. І це, виходить, ми встигнемо, пройде 7 днів, і ми встигнемо їх відкрити. Nice, nice. Аскольд. Дякую. Обійняв, поцілував. Забрав кейси. Ще раз обійняв. Ні, я не відпускаю ще тебе. От ти, як я тебе обнімав, так кейси і забрав. No reason. No reason. Ладно, no reason, блядь. Я знаю, що ти no reason. Дякую за кейсики. На 6 число до попередніх 10. Дякую. Але є відчуття, що ті попередні 10 вже в'їбали. Бо я таких у себе в інвентарі вже не бачу. Sorry. Якщо... Ні, ну ці ми точно відкриємо. Може до 6-го. Може не стримаємося. Може ми ще один стрім зробимо. Так, а що ще я бачив? Привіт, глянь, будь ласка, в інстаграмі повідомлення. Макс Мусійчук. Привіт, Макс, гляну. Я тоді не приймаю, це в мене повідомлення як нагадування буде. Привіт, здоров'я, пане. Лебіга вчора не захотів брати Наві. То може ти візьмеш, і якщо не важко, був би радий розпису. Давай просто розпишу. У мене такі є, дякую. Отако, плюс реп тобі.
Так давай золото мені полуничне вино підігнали.
Алвердіс? Ніхуя себе, полуничне вино? Ти що, королева Франції? Ти що ти собі придумав? Друже, дякую тобі за цей, за кавун, дякую за стікери. У мене є, дякую. Я думаю, що ти знайдеш, куди наліпити їх. Ще раз, дивіться. Нагадую, за наше правило, хто вперше? Раптом є такі люди, бо я в чаті бачив, що є люди, які вперше в чаті. Hello. Якщо ти вперше в чаті, напиши щось. Помахай якось. Дай знати, що ти тут є. Що ти тут тусуєшся. Magix, не вийовуйся. Коротше, 6 числа в мене день народження, будемо перевіряти теорію, що на день народження нормально відкривати кейси. Ну, є якийсь підкрут. Будемо відкривати. І тому закупив кейси, будемо відкривати 6 вересня. Буду вас всіх чекати, може щось прикольне тут придумаємо. Отут. От прям тут.
Нічого не буду розказувати. Просто може щось придумаємо. Привіт, вперше в чаті. Першочатники. Hello. Шалом, шалом. Коротше, дивіться. Правила стрімів. Якщо ми відкриваємо золото, то по-любому піднімається чарка. Піднімається чарка. Ну, просто чарка якась піднімається. Якщо ми відкриваємо золото, піднімається чарка і робиться розіграш в Телеграмі. Там треба просто нажати і щось виграєш. І якщо золото піздате, то може не одна чарка. І може щось піздати і розіграємо. Коротше, все залежить від настрою, від того, як кейси управляють цим стрімом. Ювбу, дякую за підписку. 6 місяців підряд. А ну, Увбу, напиши щось. Напиши щось. Що на 6 місяців дають? Який ніж? Який ніж, блядь. Розцінюю я. Дякую за підписку. 3 місяці зі мною. Дякую. Бажаю багато золота. Дякую. Увбу 10 сабок. Ахуєть. І нічого не пише, прикиньте? Тупо нічого не пише. Подякуйте, будь ласка, Увбу. Будьте чемними. By Squeeze. Підписався, tier 1. Дякую за підписку, братанчик. Або сеструлькінс. Не знаю. By Squeeze ще 5 сабок. Ніхуя собі. В мене, по-моєму, є відчуття, що в мене сапки відстають на екрані, да? Ну, нічого страшного. Я в чаті трохи раніше бачу.
На початочок стрімчика, братику.
Дякую за 200, майор Соль. Майор Соль. На початок стрімчику, братику. Врубається. Тупо зараз. Це ж YouTube, да? На YouTube Music. Це ж YouTube, на YouTube Music. Yes. Я ж правильно зрозумів? У. Чекай, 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 давай. Давай почнемо. Давай почнемо, коли кейси крутить. Я одразу включу. Not Wonderful, дякую ще за одну подарункову. На Вайбере. На Вайбере для тебе подарункова. Так, а що, блядь, з сапками з цими, сука, збиваєте мене? Тапатфорн, Тапатан. Тапатан, дякую за підписку. Трейди. Давайте трейди глянемо. Давайте глянемо швидко трейди. Піздець, з трейдами. Збивайте мене, піздець. Привіт, Валік, це тобі на ДН. Валяло 4 кейси. Буду вдячний за розпис. Піздець, про що ми говоримо, братанчик? Плюс реп тобі. Плюс хіп-хоп. Ось сьо, ляпс. Ну ладно, заберемо 4 кейси у тебе. Тільки ти не відміняй транзакцію, бо 7 днів я ж не можу їх відкривати. Окей. Magix, дякую за подарунково для Injustice. Ти цей, вчитись будеш? На стрімі сидить. Іди вчись. Сапки він роздає.
Ніхуя себе. Так, дивіться. Що я хотів ще сказати вам? <laughs> Секунду. Про купоп. Гарного настрою, розпис можна? Можна. Я після стріма розпишусь тобі. Та давай щас, блядь, хулі. Настрій такий у мене. Ще аватарка у тебе класна. Дуже кльова аватарка у тебе. У-ля-ля, у-ля-ля. А сосочків не видно, піздець. А з цим побігай, покайфуй. Він же вивчився. На кого, блядь? На Сапкодара? Сапкодар чи хто? Валік, привіт. Хочу всім похвастатися. Відкрив сьогодні 3 кейси і золото. Рукавиці після бойових. Рукавиці спеціаліста Картеч, а перед цим був ніж паракорд, зуб тигра 0072, і це я в сумі і 50 кейсів не відкрив. Бажаю тобі гарного золота. Багато золота. Легіонер. Перше, дякую за побажання. По-друге, молодець, кльово. Зупиняйся. Більше не відкривай кейси. Все. Все. Ти переміг систему. Ти вийшов з казино у виграші. Ти дуже позитивний чувак, удачі з золотом. Ти дуже позитивний чувак. Удачі тобі з золотом. Ясно? Так, трейд. Я бачив, ще трейд є. І ну теж, блядь. Як тобі аватарка? Наче треба під неї розпис. Це пізді. Та йоп твою мать, що вам той розпис? Нахуй вам мій розпис? Реп плюс хіп-хоп. На тобі розпис. Все. Розписи погнали. Крутого стріму і золото побільше, можна репу і хіп-хопу від тебе в профіль. Ну, ладно. Ну, ладно. Окей. Реп плюс хіп-хоп.